Соціальна структура українського суспільства на початку шістнадцятого століття. Шляхта і духовенство. Вершиною панівного стану була шляхта. Це нащадки князівських династій Рюриковичів і Гедиміновичів. Ця група мала найвищі привілеї, і до неї можна було потрапити лише за народженням. Статки чи військові здобутки не могли надати князівського статусу. Сучасна українська дослідниця Наталія Яковенко висунула гіпотезу, що князі складали присягу вірності правителю держави, до якої в результаті протистоянь потрапила їхня територія, і зобов'язувалися допомагати йому збройно під час воєн. У решті питань титулована знать відчувала себе господарями у власних володіннях, зі своєю структурою влади, судочинством та системою оподаткування. Після князів наступну сходинку займали пани, які виділялися серед іншого боярства або рицарства володіннями власної отчинної землі, а не отриманої від Великого князя. Зем'янами називали представників шляхетського класу, які володіли земельним наділом, що відрізняло їх від безземельної шляхти або ж голоти. Увага! Терміни. Голота – незаможна людина, бідняк. Бояри шляхта – це родове спадкове боярство, яке з часом у суспільних відносинах отримало повноправне шляхетство. Статус бояр може варіюватися, деякі можуть зберігати свої привілеї, тоді як інші можуть бути зобов'язані відбувати нормовану військову та іншу службу у князів або панів у обмін на право користування землею. Шляхтичі-земляни, позбавлені доступу до важливих позицій у державній владі, розпочинають боротьбу проти близько п'ятдесяти великопанських і княжих родин, членів Великокнязівської ради у Великому князівстві Литовському. Вони виступали за свої політичні права, оскільки перший Литовський статут тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року не надавав їм таких прав. У цій боротьбі польська шляхта звернулася до сеймів, шляхетських зборів, які були найвищим законодавчим станово-представницьким органом Королівства Польського. Урешті шляхта Великого князівства Литовського досягла успіху. Другий Литовський статут тисяча п'ятсот шістдесят шостого року розширив права службової шляхти, зрівнявши її з магнатами, тобто найбільшими землевласниками. Були засновані виборні суди та система повітових сейміків з регулярними загальними сеймами, на які могла з'їжджатися вся шляхта, щоб радитися щодо управління державним життям.
Увага! Термін. Парламент – це найвищий виборний законодавчий орган, який відповідає за прийняття законів і здійснює загальне керівництво зовнішньою політикою держави. Український парламент відомий як Верховна Рада України. Зовнішньою ознакою статусу духовенства було, серед іншого, право на земельну власність, якого не мали міщани й селяни в Польщі. Процесу перетворення духовенства на стан сприяло багатство спадщини. Деякі парафії передавалися від батька до сина на протязі століть. Священничі роди мали власні традиції та специфічний побут. Духовний стан був значною мірою чисельним, оскільки включав у себе не лише родини, а й всіх, хто мав відношення до церковних справ. До основних ознак автономії належала власна юрисдикція. Вплив духовенства на населення, а також його багатство, визначалося не лише чисельністю і організованістю, зокрема чорного духовенства, але й його впливом на громадян. Про матеріальне забезпечення церков дбали не лише магнати й шляхта, але і міщани, а іноді навіть селянство. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.